Ми програємо цю війну. Так говорить Зеленський, якщо Захід не буде достатньо давати фінансування та зброю. Складається враження, що він навмисне це вкладає в голови українців, щоб потім перекласти відповідальність з себе за таку кількість жертв і втрачені території, щоб потім вийти і сказати: я зробив все можливе. А ти, перед тим як починати писати, що я ІПСО або мамина царапинка, почни потрошку думати про своє життя, про своє майбутнє, а не переживати так за людей, які за тебе не переживають взагалі. Підписуйся. Чому всі жінки за кордоном так намагаються відправити кожного українського чоловіка в окоп?
Я свого сюди забрала. Я не намагалася його відправити в окоп.
Так всі ж говорять, що кожна жінка за кордоном відправляє чоловіка як свого, так і чужого в окоп.
В перший день свого виїзду я планувала, як я його заберу сюди.
Що ти потім скажеш своїй дитині, чого твій чоловік не на фронті? Це сама популярна маніпуляція зараз в Україні.
Мій, моя, мій чоловік винен тільки моїй дитині і мені, більше нікому, він нічого не винен.
Ні, зачекай, ти зараз говориш як наш президент. Це хіба правильно?
Я президент своєї сім'ї. Я зацікавлена тільки в інтересах своєї сім'ї. Моїй дитині треба живий батько.
Чи плануєте ви повертатися назад в Україну?
Маю надію, що ні.
А як же патріотизм, ненька, батьківщина?
Всі ті, хто багато кричать про патріотизм, як правило, це все теж наігране або мас-медіями нав'язане людям.
Зараз в коментарях напишуть, що ми зрадники.
Мені байдуже, що напишуть в коментарях. Мене цікавить тільки, щоб моя дитина знала свого живого батька, який буде її ростити, давати їй любов, піклуватись про неї. Далі мене більше нічого не цікавить.
Отакої. Найбільший ворог українця – це інший українець. Влада нас розділила на купки. Україномовні, російськомовні, чоловіки, жінки, ухилянти, герої. І тепер ви всі між собою, як собаки, гризетеся, готові один одного рвати. Один кричить, чому не на мові. Друга кричить, чому не на фронті. Третій кричить, я прийду з фронту, вам всім розкажу, хто ви такі. І поки ви всі між собою гризетеся, ось там зверху сміються з вас і роблять свої справи на благо своєї сім'ї і своєї невеличкої компанії. Шкода, що українці не звикли думати трошки своєю головою, а завжди слухняно виконують те, що їм говорять. В Хмельницькій області жіночка пішла і наклала купу прямо в Т Ц К.
Не подобається тобі відсутність демобілізації, а треба було читати Конституцію перед тим, як йти в армію. Так Маляр заявила. Ти читав Конституцію? А треба було читати. Тепер не жалійся. З армії тебе може звільнити тільки апостол Петро. Ну або поранення дуже сильне. По слухам, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року в обмін на кредит шістдесят мільярдів Україна зобов'язується мобілізувати півтора-два мільйони українців. Уявляєте, вас просто тупо змінюють на гроші. Думай, що з цим робити. А ти знаєш, хороша ідея розібратися в цій темі. Давай почитаємо. Зовсім трошки, це не займе багато часу. Хто такі кріпаки? Кріпаки були позбавлені цивільних прав і не мали можливості захищати свої інтереси перед законом. Нікого не нагадує? Прямо як зараз чоловіки в Україні. Ну і ще цікаве. Кріпаки були прив'язані до землі феодала, пана Зеленського, і не могли покидати її без дозволу. Вони зобов'язувались працювати на цій землі та сплачувати ренту або оброк. Ну, коротше, в Україні не можна просто так дихати повітрям. І при тому всьому з України ти не можеш виїхати. То що я не так сказав? Це хіба не кріпацтво? Мені здається, це ще гірше. Кріпаків хоча б на смерть не посилали. Це тобі раджу почитати перед тим, як писати коментарі. Кріпосне право повертається в Україну. З чим я вас і вітаю. Закон про мобілізацію успішно проголосовано. І чим більше українці борються за свободу, за те, щоб не потрапити у рабство, тим більше вони стають рабами. Банда Зе взагалі не боїться гніву своїх громадян. Вони вас рахують просто за стадо. Тису вже обгородили колючим дротом. Дронів у прикордонників більше, ніж у хлопців на фронті. На вибори їм наплювати. Для чого ті вибори, якщо немає вибору? А багато з вас і далі продовжує розказувати, який король Зе всемогутній і сміливий. Особисто я краще буду жити на чужій землі, аніж лежати у своїй. Підписуйся на мамину царапинку. Ось такі от жіночки скоро зможуть проявити себе в повному обсязі в окопі. Адже в найближчі роки доведеться мобілізувати і жінок. Так сказала радник з гендерних питань командувача сухопутних військ Григор'єва. Скоро ви зможете не тільки коментарі в Тіктоці писати і відправляти свого сусіда на вірну смерть. Ви зможете ці коментарі писати прямо з окопа. І прямо з окопа будете нам розказувати, як там, чи варто туди йти і які ви патріоти. І саме головне в тому, що вона сказала, Не саме те, що вони будуть мобілізовувати жінок, а те, що це відбудеться в найближчі роки. Уявляєте, в них які плани? Вони планують ще роками тягнути цю війну. Вона не сказала найближчі місяці чи найближчий рік, найближчі роки. Це ще буде тривати дуже-дуже довго. Підписуємося. Немає кому викопати яму. Уявляєте собі? Коли привозять загиблого солдата, яму копати нема кому. Так заявив голова одного з сіл України. Вибрали всіх чоловіків. І таких сіл дуже багато. І вони все продовжують і продовжують пакувати людей по бусах, забирати з маршруток, забирати на дорозі. Не хочеш іти, вони тебе силою запакують в той бусик. І ці бусики, до речі, я не думаю, що куплялися за рахунок держави. Це все донати, волонтери. Ти сьогодні на бус гроші скинув, завтра тебе в нього запакують. А тепер напиши мені в коментарях, чи вартий Крим і Донбас такої кількості жертв? Чи готовий ти пожертвувати собою заради Криму і Донбасу, який, на мою думку, вже не повернути? А війну затягують тільки щоб побільше вкрасти. Неважливо, як вони вже ті гроші отримують, аби тільки було звідки заробити. Для чого ті вибори, якщо немає вибору? Задумайся і підписуйся. Пишуть, що банда Зе ніяк не планує йти на переговори. Вони переходять в оборону, і неважливо, буде там Байден чи Трамп, будуть давати гроші чи не будуть давати гроші. Вони все-таки планують бути до останнього українця. Тому що якщо вони підуть на переговори, це буде означати капітуляцію Зеленського, ну і зміну влади. А цар-батюшка з трона ніяк не хоче злазити. Всі люди розумні вже давним-давно розуміють, що Крим не повернути, захоплені території не повернути, а Зеленський продовжує триматися. Люди з Криму пишуть: ми не хочемо в Україну, з Донбасу пишуть: ми не хочемо в Україну, всі хочуть миру, українці на війну йти не хочуть, не хочуть помирати. Тільки один Зеленський зі своїм телемарафоном стоїть до останнього українця. Зараз двадцять з двадцяти п'яти років будуть забирати, потім з двадцяти трьох, потім з двадцяти, ну і так, поки українці не закінчаться. Що він собі думає? Без цих патріоток взагалі жодне моє відео не обходиться. Вони постійно за всіма слідкують, вони всіх відправляють на окоп. Скільки вже можна? Та займіться вже нарешті своїм життям. Або роздрукуйте собі портрет Зеленського, повісь, повісьте на стіну, стіну і моліться на нього. Я вже просто не розумію, невже вам зайнятися нема чим? У мене просто немає слів. Хочеться матюкатися, але ще напишете, чого ти матюкаєшся.
Який ти патріот, якщо не на мові, та який ти патріот, ці пісні Моді, годі хай па, поїжджай жить вражку, я продовжу воювати, в коментах це тяжко.
А зараз перед вами класична патріотка, яка сидить вдома на дивані, дивиться марафончик і вирішує, кому йти в окоп, а кому не йти. Отак. Ця людина точно тебе здасть. Якщо вона твоя сусідка, бережися. А чому через пару місяців, от єдине не можу зрозуміти, давай вже всіх пристрой. Чому чекати пару місяців? Вже давай. Алло, підніми трошки дупу з дивана. Віддай кожного сусіда свого в армію, хай воює, щоб ти себе почувалася в безпеці. Почувала, точніше. Ой, вибачте, щось заговорився. Я дуже радий, що я не сам, а на рахунок того, що нас меншість, я з тобою не погоджуюся. Нас більшість. Просто багато людей, які зараз дуже сильно борються за європейські цінності, дуже сильно хочуть в Європу, вступити в Євросоюз і НАТО, вони в принципі не знають, що таке європейські цінності. Якщо твоя думка не збігається з іншою, вони готові тебе закопати, відправити в окоп і взагалі вбити. Рано чи пізно війна закінчиться, і ось ці всі, які зараз топлять за банду Зе, вони всі зникнуть. Всі оці Ірина Ю Ей, дружина військового шістсот сімдесят три, нікого з них не буде. І про них всіх забудуть. Вони будуть ходити за стіни, виглядати перебіжками по вулиці. В принципі, їх ж ніхто не знає, вони, як правило, всі кричать і пишуть тільки з анонімних акаунтів. Я взагалі не голосував у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Був дуже далеко від місця реєстрації. А якби голосував, звичайно, я голосував би за нашого теперішнього царя-батюшку. На той момент вибір був невеликий, і на той момент це було краще, ніж Петя Порох. Особисто на мою думку і на думку е, тих сімдесяти трьох відсотків людей, яких він так підставив. Він обіцяв завершити цю війну. Він взагалі нічого не говорив про те, що потім в Україні не можна буде просто так дихати повітрям. Хто ж знав, що він стане таким узурпатором? Сам ухилянт, а тепер за всіма бігає. І тепер я виїхав, і тепер сижу на лавочці, лисину свою на сонечку грію і дихаю повітрям. Просто так. Прикинь, я не в своїй країні, і мені тут дозволено просто так дихати повітрям. Отакої.